Ну що ж, а ми продовжуємо вас тішити, радувати неймовірними прикрасами за такими доступними вартостями. Слухайте, я не знаю, зараз в закупці вони набагато дорожче коштують, тому вихоплюйте ці пропозиції, поки вони ще є у нас, на подаруночки теж купуйте і собі не забувайте теж оновлювати прикраси. І сьогодні у нас браслет на гумці з натурального лазуриту. Подивіться на цей глибокий, насичений королівський синій колір, який асоціюється з мудрістю, небом та істиною. Кожна прямокутна ланка цього браслета – це вручну відібраний відполірований камінь лазурит. Його поверхня зачаровує унікальними природними вкрапленнями, які ніби зоряний пил на нічному небі. Жоден браслет не повторюється, як і ви. Натуральний лазурит, відомий з давніх часів як камінь мудрості, сили, духу та інтуїції. Згідно з повір'ями, він допомагає знайти внутрішній спокій та стимулює творчість. Забудьте про незручні застібки. Завдяки міцній еластичній гумці браслет легко та швидко надягається і знімається, забезпечуючи ідеальну посадку на будь-яке зап'ястя. Він настільки комфортний, що ви не захочете його знімати. Масивні, елегантні, прямокутні ланки створюють стильний, сучасний і водночас класичний вигляд. Цей браслет стане ідеальним акцентом як у повсякденному, так і у вечірньому образі. Я нагадую, що лазурит – це не дешеве каміння. Це не просто прикраса, це ваш талісман. Побалуйте себе або зробіть незабутній значущий подарунок. Тільки сьогодні, мої красунечки, у вас є така неймовірна можливість. тисяча двісті дев'яносто... А, отак от, навіть ось так, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Боже, як він грає на світлі, подивіться тільки. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому не зволікайте, браслет з лазуриту за спеціальною вартістю вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, висота каміння два і чотири сантиметри, ширина один сантиметр, довжина вісімнадцять сантиметрів на еластичній гумці, дуже зручно. Телефонуйте просто зараз за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані з вашого мобільного телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А що у нас музика знову зупинилася? Ми... Ти зараз хочеш мені гарні новини сказати? Дівчата, збожеволіти можна, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але це ще не все. Виявляється, сьогодні за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте не один браслет, а, увага, Це, виявляється, у мене не наступний лот, а два браслети. Ось такий ще браслет в подаруночок. Чи, можливо, давайте спочатку на руці вам продемонструю. Я можу поки цей прибрати наш основний браслет. А отримуєте в подарунок іще ось такий браслет. Погляньте на цю красу, ексклюзивний браслет, виготовлений із натуральної крихти загадкового каменю родоніту. Цей браслет – справжній витвір природи. Кожна, кожна, от просто кожна намистина має неповторний відтінок від ніжно-рожевого до насичено малинового з унікальними чорними та сірими вкрапленнями, які створюють дивовижний природній візерунок. Це ніби застиглі промені, так, ранкової зорі на вашому зап'ясті. З давніх давен родоніт вважається каменем серцевої чакри, який приносить душевний спокій, любов та гармонію у стосунки. Його магічні властивості спрямовані на пробудження прихованих талантів, зняття тривожності та зміцнення впевненості у собі. Ну що ж, ви отримуєте сьогодні а, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень саме два браслети. Подивіться, взагалі неймовірна пропозиція. А код товару триста сімдесят шість. Я нагадую, що сьогодні ви отримуєте два браслети за ціною одного. Сім нагод залишається, і поспішіть, щоб встигнути вихопити. Тільки протягом зараз нашого ефіру буде діяти ця акція. Так, суперпропозиція. Два браслети за ціною одного. Тому не втратьте цей шанс, цю можливість. Дійсно, ці браслети дуже красиві і виглядають надзвичайно вишукано. Вишукані у нас сьогодні пропозиції. Подивіться, взагалі, ідеальна нагода, ну ідеальна нагода, і виблискує на світлі, дуже красиво виграє. Це просто може бути не просто навіть прикраса, так, це може бути ваш талісман. Тому побалуйте себе, зробіть незабут-, незабутній такий значущий подарунок для себе, для своїх рідних, для своїх близьких. Поки, поки така вартість, дівчата, встигайте вихоплювати, і ви не пожалкуєте. Один собі, один на подаруночок. Ну що, а ми рухаємося далі.